One, two, three, four.
Перший погляд. Безмежна воля чуми по той бік фентезі барикад. Автор огляду Кіт у зграї. Читає Oswald Artman. Перший серйозний проєкт Sandy Zack на аркуші. Темне фентезі у всій його красі. Цитата. Вони принесли її разом із собою та згинули, залишивши після незліченні жертви жахливих експериментів, та у вільних лишилася нездоланна надія, яку неможливо викорінити. Кінець цитати. І знову фентезі, але цього разу темне, і темне не номінально. Автор починає хороший тон своєї оповіді у світі, де нежить та демони володіють цим світом, принаймні тим, що від нього залишилося. Як я вже згадував, починається історія моторошно та інтригуюче. Автор зумів нагнати максимальної атмосфери у загниваючому світі чуми. Перший, хто нам потрапляється на очі в мертвому світі, це Танатос, ельф, що хоче потрапити до академії Лаарес. Він відганяє від решток обгризеного тіла місцевих стерв'ятників та забирає здобич собі. Для чого? Аби заробити на місцевому ринку кілька монет. На ринку місцевий демон неохоче купує у пройдисвіта сумнівної якості товар та повертається до свого звичного ремесла, поки головний герой, чи правильніше сказати, антигерой, відправляється по своїм справам. Загалом, коли я читав книгу, мене переслідувала думка, що я знаходжуся в чорному дзеркалі. Нежить ходить по зруйнованому мертвому місті, демони виставляють на продаж людей, а ельф бродить по каналу, щоб отримати свій квиток у дивну академію чар. Цитата. Слизьке мерзенне темне фентезі з неприємними головними героями, що йдуть шляхом власного падіння. Незлор не знає жалю, не знає моралі, є тільки задоволення і всепоглинаюча заразна чума. Кінець цитати. Хотілося би відмітити чудову роботу з декораціями. Автор детально описує пустощі, де знаходиться некромант Танатос. Також у автора гарно виходить описувати всякого роду знущання над ще живими та вже мертвими мешканцями цього місця. Жорстокість так і віє від оповідача. Тіла розриваються у найменших деталях, гарно показано анатомічні подробиці розчленування бідолах. Легке божевілля переслідує автора, і це помітно при прочитанні твору, звісно, у хорошому сенсі.
Щоб не вдаватися в подробиці сюжету та не спойлерити потенційним читачам, буду обережно розповідати подальші події. В один момент книга починає перетворюватися на Гаррі Поттера, якби він перебував у темному фентезі. І, признатися чесно, ця частина розповіді чомусь мені найбільше сподобалася. Особливо юний аристократ Ауреліан, він мій фаворит. Цитата. У центрі уваги магічна академія нежиті, мешканці якої займаються вивченням не особливо етичних, за мірками людей, магічних експериментів, а тому присутні пов'язані з цим жорстокі та огидні моменти. Кінець цитати. Діалоги написані дуже класно. Люблю стиль діалогів, де персонажі виглядають як персонажі, а не воскові фігури. Парочка аристократа та його охоронниці – це окрема насолода. Автор не боїться в'їдливо позиціонувати своїх персонажів, не намагаючись зробити з них соєвих героїв. Персонажі описані цікаво та детально. Є різні раси та дивакуваті чудиська, фантазії автору не позичати. Дуже сподобалося, що автор доносить історію зі сторони нежиті, розповідаючи про людей як ворогів, а тих, хто їх перемагає, героїв, якщо так можна сказати. Також хронометраж розділів ідеально підійшли для читання. Ти не встигаєш втомитися, не змушений робити коротких перерв та кілька підходів, щоб добити главу. Від мене окремий респект. Тепер хотілося би звернути увагу на слабкіші сторони твору, на мою думку. І як це часто буває, оповідь втрачає темп, а з нею і нитку історії, яка губиться. Автор кидає читача надто різко від одного персонажа до другого, не даючи переварити інформацію, що спостерігається у другій-третій главі. Розумію задумку автора, кілька сюжетних ліній, багато ключових персонажів, але він надто швидко їх вносить, не встигаєш запам'ятати одного, як з'являється ще двоє. Про це згадує й сам автор. Цитата. Книга спрямована на оповідання від імені різних персонажів, щоб більше торкнутися лорних аспектів світу. Кінець цитати. Також третя частина взагалі ніяк не стосується подій перших двох, а це не дуже сильно обіграється. Потрібно детальніше розповідати про переходи, адже для читача взагалі ще нічого не зрозуміло. На мою думку, потрібно було сфокусуватися на чомусь одному, а не розтягувати події тоненьким шаром. Бої у книзі також просідають. Не вистачає видовищності, хоча самі деталі пошкоджень, як я казав, у автора на високому рівні. Додай трохи більше епіку, друже. Ще раз нагадаю, що це думка лише одного з рядових читачів, тому не потрібно її сприймати надто серйозно на свій рахунок. Я можу помилятися, це тільки мої перші враження.
Підсумовуючи, початок дуже крутий. Далі я щось не дуже зрозумів. Спостерігається якась зав'язка, якісь натяки, але поки що чути, де дзвін, та не знати, де він. Окремо автору хочу сказати, що в нього дійсно вийшло передати атмосферу темного фентезі. Хороша робота. Молодець, що публікуєш книгу українською мовою. Знаю, що тобі це важко дається, адже мова оригіналу російська. Пишаюся тобою. Головне не здаватися та продовжувати. Випускай частини частіше. Якщо вас зацікавила книга, можете з нею ознайомитися на аркуші. Підтримайте автора, а при змозі передайте вітання від кота. Примітка. Посилання на книгу знаходиться в описі до цього відео. Дякую, що ви слухали. Дякую, що ви на каналі Oswald Artman. Ми будемо продовжувати поширювати український контент і розповідати вам про книги, про авторів і озвучувати найкраще. Почуємося. Па-па! Ви ще тут? Не забудьте підписатися, залишити коментарі, і вам буде великий-великий плюсик до карми. Дякую, що ви з нами. Дякую, що ви тут. Па-па.
Wanna hear you go.